Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
Про урізання статей бюджету говоримо з Глібом Вишлінським, виконавчим директором Центру економічної стратегії.
Наскільки для вас було неочікуваним те, що от саме Міністерство культури зазнає, можливо, зазнає такого урізання на 40%?
Ну, ви знаєте, те, що буде скорочення бюджетних видатків непріоритетних, умовно кажучи, це було очевидно. Тому що навіть до початку цієї коронакризи бюджет досить погано виконувався державний. У нас недовиконання за перші 2 місяці 17 мільярдів. І, відповідно, це, по суті, означало можливість вдвічі збільшення дефіциту бюджету за весь рік порівняно до того, що було заплановано в законі про бюджет. Але зараз ми розуміємо, що в нас одночасно буде падіння економічної активності через карантин, відповідно, зменшення податків, будуть різноманітні пільги, які вже запроваджені, які теж, за нашою оцінкою, дають 8 мільярдів з гривень з бюджету до бізнесів насамперед. Плюс буде зростання соціальної допомоги, зростання витрат, звичайно, на охорону здоров'я і з якою буде тривалість всієї цієї боротьби, до кінця ще не зрозуміло. Тому, як мінімум, те, що було очевидно, це максимальне обмеження інших бюджетних видатків, які не відносяться до так званих захищених статей, тобто зарплати, пенсії, комунальні платежі бюджетних установ на залишок місяців першого півріччя, поки ми до кінця не зрозуміли, який удар саме наносить карантин і світова криза, пов'язана з поширенням вірусу на українську економіку. Вже потім в другій половині року можна було б дивитися, які витрати можна потроху вивільняти. Але зрозуміло, що дійсно, ну, тобто діячі культури просто виявилися найбільш активними з одного боку, з іншого боку, по багатьох, власне, розпорядниках бюджетних коштів, по тим, хто є, власне, цими культурними інституціями, ну, те урізання, яке відбулося, воно виглядало надто дійсно катастрофічним в тому плані, як, наприклад, по інституту книги зі 151 мільйона гривень на 150 мільйонів, незрозуміло, ну, тобто за рахунок чого будуть фінансуватися базові витрати інституту, хоча зрозуміло, що багато їхніх активностей, їх проводити, наприклад, участь в міжнародних виставках просто неможливо. І ті самі культурні інституції кажуть про те, що вони розуміли, що багато що можна скорочувати, власне, через те, що там щось неможливо і проводити, але умовно не настільки ж. В інших країнах Реакція є урядів інша, навпаки, вони розуміють, що культура в цій ситуації вона знаходиться під дуже великим тиском, тому що, власне, власні надходження в культурних організацій, вони суттєво скорочуються через карантин, тому що немає вистав, немає кінопоказів, немає відвідань музеїв, і, відповідно, вони намагаються цю сферу чіпати найменше. Тим більше, що, в принципі, у нас в бюджеті є що чіпати.
Що вас бентежить найбільше? Тобто, яка зі сфер, яка нині урізається, можливо, ваш погляд інакший, можливо, ви би не урізали саме на таку кількість грошей?
Ну, давайте ми почнемо, знаєте, з такої все ж таки більш відповідальної політики. Ну, тобто ми маємо розуміти, що щось треба урізати. Я не хочу казати, що, от знаєте, антинародний уряд, він хоче урізати всі видатки, крапка. Насправді багато з того, що запропоновано до урізання, воно має право на існування. Це, наприклад, скасування витрат за так званою субвенцією на соціально-економічний розвиток регіонів. Це така політично-корупційна стаття, яку вибивають мажоритарники для того, щоб там, умовно, дитячі майданчики в своїх округах будувати. І це використання дуже часто хаотичне, без будь-якої стратегії. Ці 2,5 мільярди гривень, які використовуються, вони є не дуже ефективними. Те саме стосується, але меншою мірою цієї програми «Велике будівництво», зокрема дорожнього будівництва, там запропоновано скорочення на 50 мільярдів. І зрозуміло, що з одного боку будівництво доріг нам потрібно, з іншого, ну, тобто так само це створює робочі місця в будівельній галузі і в суміжних галузях, але з іншого боку, ну, ми можемо почекати, поки ми не розберемося з більш нагальними витратами, потім відновимо будівництво доріг, ніхто від цього не помре. Тому там є багато інших статей, ну, тобто те, що навпаки не чіпають, як завжди, це вічна українська хвороба, не чіпають правоохоронців. Тобто за будь-якої влади, за будь-якого секвестра силові структури, вони залишаються при своїх інтересах. Тому зараз дійсно, ну, в порівнянні, умовно кажучи, силові структури проти тієї самої культури, видно, що і освіти, де, власне, планується скоротити витрати на, власне, реалізацію реформ в цьому секторі. Ну, тобто так, окей, їх можна відкладати, їх можна відкладати на другу половину року, тому що зараз фактично діяльність закладів освіти дуже обмежена під час карантину, потім їм потрібно буде доганяти якось навчальний рік, і зрозуміло, що вони можуть повертатися до цього питання в другій половині року. Ну, тобто можна відкладати, але не потрібно скасовувати.
Угу.
І я думаю, що в принципі так само в тій ситуації, яка є зараз, ми можемо ну, тобто особливо гучно про це не говорячи, але думати і про скорочення витрат на оборону, тому що зараз в усіх країн світу є свої проблеми, і навіть для Путіна, напевно, там теж слухачі знають, що зараз в Росії теж тиждень загальнонаціональної відпустки, запроваджено багато обмежень, і ймовірність того, що на фоні всієї цієї світової кризи Путін вирішить щось набагато активізувати на Донбасі, де теж своя є проблема з вірусом, ймовірність є відносно меншою.
Угу. Дякуємо вам. Так. Угу.
Тобто треба дивитися на всі джерела і підходити до цього розумно.
Спасибі. З нами на зв'язку був Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії. Ми говорили про урізання статей бюджету.
Ви слухали подкаст Громадського радіо.